Дорослі зібралися на перше засідання Координаційної ради при обласній державній адміністрації.
перше перше дві тисячі одинадцятого року в області.
За чашкою кави говорять важливі речі про дітей.
Станом на перше перше дві тисячі одинадцятого року в області дітей-інвалідів п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві дитини, дітей ВІЛ-інфікованих сто двадцять чотири, з них хворих на СНІД тридцять вісім. Дітей з діагнозом алкоголізму, це цих, що стоять на обліку, це то, що взяли три. Дітей з діагнозом наркоманія – один. Дітей з діагнозом токсикоманія – один. Вагітні у віці до сімнадцяти років – двісті сімдесят три.
Це лише офіційна статистика. Насправді таких дітей може бути більше. В області за роки незалежності накопичився чималий досвід роботи з різними категоріями малечі. Хмельниччина є пілотною для багатьох соціальних проєктів. Вони фінансуються з обласного і державного бюджетів, допомагають європейські країни.
Серед таких напрямків роботи є також і робота на попередження відмов від дітей новонароджених, дітей, дітей молодшого віку, коли дитина перебуває біля дорослих протягом перших років життя, це є найбільш важливим для емоційного, психологічного, фізіологічного розвитку дитини.
І це дає свої плоди. За окремими показниками Хмельниччина попереду країни всієї.
Влаштування до сімейних форм дітей з притулків. Це дуже важливе питання, розумієте? До сімейних форм один з найвищих показників по Україні.
Увесь позитивний досвід області, напрацьований у результаті діяльності численних соціальних програм, перейматимуть інші регіони України. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.